Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Минуле відео дивилася я про купол, щоб остаточно вже, знаєте, всі питання закрити по цьому питанні. Ну, маю на увазі закрити саме питання, чи є той купол, чи ні. Там абсолютно однозначно я дуже попросила дати нам інформацію прямо от уже точну, без якусь апеляційну. Ну, не те, щоб безапеляційну, але просто, щоб в нас сумнівів вже не було, щоб ми вже могли подивитися точно. Зробила розклад на два варіанти, і там абсолютно точно показало, що купол то і є. Ви можете подивитися це відео в цьому ж плейлісті «Задзеркалля Всесвіту». Можете знайти і подивитися. І сьогодні хочу подивитися ще таку тему, ну, розкрити якби тему цього куполу, ким він був створений, навіщо він був створений. Там ми побачили, що він підтримується як землею самою, якби енергетично, так і якимись магічними силами, так і з зовнішнього боку, скажімо так, з космосу, будемо так говорити. Ну, зараз ми, може, перевіримо цю інформацію, чи уточнимо, і подивимося взагалі, хто створив, як було створено, чи механічно, чи природньо. Ну, перше, що я хочу, це, мабуть, подивитися, чи механічно, чи природньо створено. Скажіть, будь ласка, якщо цей купол, що над землею, створено було природним, він сам так створився природним чином, покажіть нам це, будь ласка. Так. І якщо цей купол було створено механічно, покажіть нам це, будь ласка. Тобто, якщо він рукотворний, штучно створений, покажіть нам це, будь ласка, дуже точно, дуже зрозуміло. Угу. Є така історія. Є така історія. Так, що у нас тут по фону і що у нас тут по фону? Зараз все відкрию, все розкажу. Ух ти, два старших аркани. Тут теж є старший аркан. Слухайте, ну можу сказати, що ні, він не механічно створений. Його підтримували механічно, ну, якби штучним чином. Тобто людська праця там теж була. Ну, можливо, минулих цивілізацій, можливо, нашої, тут ми не знаємо, але докладали також зусиль до його створення, але саме створення було природнім чином. Тобто от воно було без людського втручання зроблено. Ну, це не людина зробила цей купол, скажімо так.
Тобто він таким природнім чином був. Ось так. І по місяцю тут він підтримується, можливо, саме місяцем, можливо, з космосу. Тобто тут також натяк на підтримку космосу. Фонова карта. Ну так, це про те, що люди якось хотіли втручатися або намагалися втручатися, але нічого у них не вийшло. Ну, а тут про те, що от дійсно цей купол, <laughs> ну таке відчуття, що, знаєте, як в дар землі було його створено. Ну, можливо, це був саме дар, якби, ну, природи самої землі, не знаю, але отак. Ну, зараз будемо дивитися, будемо розглядати, як його було створено. Давайте подивимося, як взагалі цей купол виник? Чи виник він одночасно, ну, якби з самою планетою, чи він був одразу? Ну ні, через деякий час з'явився цей купол, тобто формувалася ця, так скажімо, атмосфера, цей купол формувався деякий досить довгий час. Так, досить довгий час і доволі непросто це було. Енергетичний, знову нам підказують, що він енергетичний. Яку функцію він взагалі виконує, цей купол? Так. Ну, знову місяць у нас тут грає роль, знаєте, знову, знову. Яку функцію він виконує? Ну, по-перше, функцію, знаєте, такого закритого простору для безпеки. Погляньте, він стоїть на краю, ну, якби, щоб він не звалився з того краю, умовно кажучи. Тобто це безпека. Це таке піклування і безпека. Ну і також, знаєте, тут може бути натяк на захист від сонячного промінення. Є така історія. І тут може бути ще натяк на гравітацію. Можливо, цей так званий купол енергетичний, він нам створює гравітацію. Угу. Ну, знову ж таки, про енергію тут ідуть жезли, жезли, тобто енергетичний купол. Ми його не бачимо, він енергетичний, він не фізичний, пощупати його не можна, навіть якщо дістатися.
Угу. І, знаєте, функцію таку, як сказати, далекогляду. Отак мені йде таке слово далекогляд. Тобто, за рахунок того, що він не щільний, не, ну, якби не фізичний, такий не з матеріального якогось матеріалу, що він якби прозорий, через нього можна бачити дуже далеко. Тобто ми можемо бачити краєвид, ми можемо роздивлятися на всі боки, бачити землю, і з космосу бачити землю, і так, і по-всякому. За рахунок того, що цей купол, він енергетичний. Але він землю захищає. Погляньте тут. Ніби земля, ніби тримається в такій руці, яка піклується, яка захищає, надає безпеку. І ще для того, щоб наглядати. От у мене таке відчуття, що тут для того, щоб наглядати за землею. Тобто він дивиться на неї, вона в нього на долоні. От, знаєте, як вислів є, як на долоні. Це значить, все добре видно. І от комусь дуже добре видно. Не знаю. Можливо, нам покажуть, хто це. Ну, це не одна, якби, істота, <laughs> людина, не знаю, це така група. Угу. Ну, по-перше, і люди також роблять знімки, я так розумію, з супутників і так далі. Це така карта про людей, пентаклі в нас людей показують. А по-друге, нам ще показали, що захист від небесних всіляких тіл, які можуть падати, так? Тобто метеорити і інші всілякі космічні, космічне всіляке, ну, сміття не сміття, але яке може завдати шкоди такої досить смертельної і досить руйнівної. І тут, бачите, він втік від цієї небезпеки, персонаж на цій карті. За рахунок того, що є оцей купол, який стримує оці всі мечі, ножі, що летять, оці всі космічні тіла, які летять там по своїй траєкторії, і на їхній траєкторії трапляється Земля. То оцей купол, він стримує ці небесні тіла. І хто це нам не показує? Нам говорять, знаєте, радійте життю і не задавайте зайвих питань. Ну, ось так. Ну, можливо, все ж таки ми ще спитаємо, хто створив. Ну, чомусь мені йде, що на Ленорман треба спитати. Угу. Хто ж створив нам цей купол? Угу.
Слухайте, ну от як ще сказати? Ну, мені не просто Бог-творець. Це карта, карта покровителя, карта такого, як сказати, ну от покровителя, по-іншому й не скажеш. Такий покровитель, меценат, той, хто мудріший, старший, той, хто піклується, той, хто захистить, сильний, добрий, мудрий. Ну, знаєте, все це ми з вами зазвичай маємо на увазі, от цю персону ми зазвичай називаємо Бог-творець. Ну, всі називають по-різному, але от є така уособлююча назва. І, знаєте, як от створено було саме для нас, для захисту, для того, щоб, ну, в якійсь мірі закрити землю, захистити. Ну, тут, розумієте, запитала, чи це про вищі сили? Ну, говорять, що так. Це про вищі сили. Бачите, вийшли дуже позитивні і дуже сильні карти в Ленорман. Тож, тут, знаєте, нам просто так показують дуже-дуже добре. І тут на фоні в нас, подивіться, тут вежа. Тобто, щоб зробити безпечною фортецю землю, розумієте? Безпечним зробити наш дім, щоб захистити, щоб ми почувалися тут спокійно, безпечно і впевнено. Тобто, знаєте, ще раз впевнююся в думці, що все ж таки, ну, тут було створено дійсно цю атмосферу. Ну, от ми називаємо цю персону творцем, хто створив цю атмосферу для нас, для того, щоб люди могли тут жити, для того, щоб було життя на землі безпечним і комфортним. Хто тут у нас проситься? Так, і, до речі, ну, щоб було, знаєте, таке справедливе життя. Кармічні закони були встановлені, які ми порушуємо, до речі. Порушуємо і за те маємо такі страждання. Ну, це інша вже тема. Просто, от, знаєте, йде інформація, я вам говорю. Ну, подивилися, що ми можемо ще подивитися? В якому стані зараз знаходиться цей купол над землею? Ну, в принципі, в доволі таки гарному стані. Знову вийшли ці карти про купол. Бачите, стан доволі гарний. В принципі, стан доволі задовільний, все там гарно.
І тут така карта, що все гарно. Тому, чи він відновлюється, тому що в нас там виходило, що він час від часу страждає, цей купол, що земля не витримує його якби підтримувати, не справляється іноді. Чи він самовідновлюється? Так, він самовідновлюється абсолютно, абсолютно. З нуля на повну, як то кажуть. Він самовідновлюється. Ось так. Наскільки ми його руйнуємо, настільки він самовідновлюється. Що тут ще нам хочуть сказати? А все. Вискочила жриця, і нам кажуть все. Дякуємо за інформацію. І так, ми багато сьогодні дізналися. Дуже дякую вам за перегляд, вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Мені дуже цікава ваша думка відносно того, що ми подивилися. Побачимося у Задзеркаллі.